Слава Богу. Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий. Якби ти холодний чи гарячий ти був, об'явлення Івана 3.15 Кого я люблю, тому докоряю й караю того будь ревний і покайся, об'явлення Івана 3.19 Я не прийшов сьогодні суд звершати. Прийшов як друг. І як Спаситель твій, в душі твоєї хочу запитати, чому теплом повіяло у ній, де ті найперші паростки любові, що проросли з воскреслої душі, бо я тебе омив при чистій крові, щоб ти за мною йшов і мені служив, де ревності вогонь в сердечнім храмі, де радість, мир, молитви фіміам? де пісня слави, що колись звучала. Що нині ти на жертівник поклав, байдужість дух твій, в Боги полонила, давно приходив ти до джерела, а я чекав тебе, щоб дати сили, щоб знов душа, мов квітка розцвіла, а скільки раз торкався Святим Духом я струн сердечних, але ти мовчав, і слів моїх порад моїх не слухав. А я чекав, я так тебе чекав. На захід сонце швидко повертає, і скоро я за церквою прийду, щоб бути разом у небеснім краї, Приготувати щас тобі даю. Не знаєш ти ні дня, ані години, коли настане зустріч в небесах, тому й благаю ніжно, як дитину, щоб ти впустив мене в сердечний храм. Згадай, як обіцяв мені служити у чистому сумлінні до кінця, ні. Я не перестав тебе любити, хочу твоє очистити життя. Заради цього йшов я на Голгофу і ціною крові викупив твій гріх, та силою безмірної любові навіки жало смерті переміг. І нині ще чекаю покаяння, чекаю плоду рясного в житті, бо час летить і покаже день останній, на чому побудований твій дім. Я не прийшов сьогодні суд звершати, прийшов з любов'ю, як найкращий друг, щоб для душі твоєї милість дати, прийми її з моїх пробитих рук. Амінь.